Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо прямий та перехресний обжим. Для цього нам потрібні такі інструменти. Значить, спочатку нам потрібен кабель типу вита пара, конектор Ж сорок п'ять, а також інструмент обжимний, або який дуже похожий на плоскогубці. Е, спершу ми розглянемо прямий обжим. Значить, в графічному, в графічному вигляді прямий обжим виглядає отак. Значить, іде біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий та коричневий. По кольорам треба буде їх розкладати. Значить, в прямому обжимі обидві сторони самого кабеля треба буде обжимати однаково. Значить, тепер сам процес обжиму. Цього візьмемо старий кабель і розріжемо. Е, якщо використовувати спеціальний інструмент для обжиму, значить, е, отут є ножі, які використовуються для того, щоб можна було відрізати кабель рівно стільки, скільки треба. При розрізі, ну, так треба класти. О, так видно, да? Дуже рука заважає, але нормально. І є. Розрізали. При цьому е, у нас виходить, що одна з цих частин на ножів, вона вирізає не повністю, тобто робить на, на такий надкус. Цей надкус якраз нам потрібен. Значить, у нас виходить, от самі кабелі вже очищені від самої ізоляції. Значить, треба їх розкласти в прямому режимі. Для цього візьмемо сам малюнок і почнемо. Зараз розкладемо кабеля по кольорам. Значить, спочатку йде біло-помаранчевий, є, потім йде помаранчевий, потім біло-зелений, синій, потім йде біло-синій, зелений, біло-коричневий і коричневий. Є. Після того, як ми розклали е, самі жили в правильному порядку для прямого підключення, беремо конектор Ж сорок п'ять і е, порядок цей розглядається, коли ми розвернемо сам конектор так, щоб ми бачили от самі контакти.
Цього ми вставляємо до кінця. Є. Так. Тепер беремо плоскогубці, ставимо сам конектор в першу дірку більше і нажимаємо до кінця. Все, у нас конектор є. <clears throat> Коли розглядається перехресне підключення, порядок одного кінця змінюється. Якщо в прямому підключенні обидва кінця однакові, то в перехресному спочатку йде біло-зелений, зелений, біло-помаранчевий, синій, біло-синій, помаранчевий і біло-коричневий, коричневий. Дії при обжимі залишаються такими ж самими. Дякую за увагу.